Привіт, мене звати Ніна Коробко, і якщо ти цікавишся вступом до якогось медичного університету, а особливо до університету Богомольця, то ти точно знаєш, що стомат відділення або напрямок, як він там називається, спеціальність, це просто вершина успіху, тому що от я пам'ятаю, що в той рік, коли ми вступали, було, здається, лише приблизно чотири бюджетних місця, якщо там відкинути вісім було, але якщо чотири, якщо відкинути пільговиків, і всі, хто вступає туди на бюджет, це просто генії якісь.
Спеціальність. Вісім, вісім і чотири пільгових. Простих смертних.
І от сьогодні зі мною одна з таких геніїв, Полина Яремчук, вона написала ЗНО з хімії та біології на двісті балів, і ми вже з нею щойно поговорили про хімію, а зараз вона дасть кілька порад щодо підготовки до біології.
Е, Підготовку ЗНО з біології я починала десь, мабуть, на початку вересня. Як я вже говорила про хімію, це десь було одночасно. Е, Але відмінність була в тому, що біологію я готувала самостійно, без репетитора. Це я нагадую всім, що можна е, підготуватися до ЗНО самостійно, не обов'язково мати репетитора, було б бажання. Е, Оскільки я подумала, що біологія, в принципі, такий предмет, він більш теоретичний. Якщо хімію це необхідно там репетитор, як для мене, тому що там якісь завдання, там задачі повирішувати, там е, рівняння, да? Тобто це пов'язано з тим, щоб був якийсь контроль. Або є різні там типи задач, які має пояснити репетитор, а й різні особливості. А от біологія — це той предмет, е, який просто береш, сідаєш і читаєш. От на цьому якби і вся підготовка.
Угу. А наскільки гарні знання у тебе були на момент початку підготовки?
Е, ну, з біології, ну, також, ну, були, в общем, м, взагалі-то, ну, хороші знання, тобто і в школі, до, там, і, ну, тобто в різних яких, де я навчалася, і, в принципі, біологія була на достойному уровні, на рівні.
Якими книжками ти користувалася під час підготовки?
Е, Під час підготовки до ЗНО я користувалася саме е, певними книжками. Я, як я, почому, чому я саме ці к- книжки вибрала, я е, знайшла е, в ін- в інтернеті десь, я не пам'ятаю, де знайшла, тому що от я, готувавшись до цього інтерв'ю, п- спробувала знайти зараз перелік книг до підготовки, але я чомусь не знайшла, на освіті не написано.
Угу.
Я не пам'ятаю, де я цього, це знайшла, але десь я побачила список там книжок, на, як, на базі яких складаються питання.
Та, я теж і пам'ятаю, я бачила тоді, коли готувалася такі списки.
Да. Складу, ну, якби я вважаю, що це дуже доцільно. Оскільки посібники, е, це таке, с-, с-, сам написав, сам видав і, і, е, как би ніхто не рецензує, да, толком.
Угу. Угу.
А якщо ти готуєшся по офіціальному, офіційному, тому що то, що написано на сайті, то це вже якби інша річ, інша справа.
Угу.
Е, тому я орієнтувалася саме на ці підручники, е, для сьомого класу підручник Соболя, е, для, е, восьмого класу Серебряков, дев'ятий клас Шабатура і десятий-одинадцятий клас, е, Вервес Балан.
Ну, по цим підручникам я готувалася. Але, в принципі, будь-який підручник, е, буде підходити, оскільки все буде орієнтуватися на план, який я по тій же схемі, що й на хімії, роздрукувала з освіти ю ей і, е, по, по ньому готувалася. Просто, е, я скажу, що у мене, ну, це там, наприклад, план сторінок тридцять, тридцять просто виписано. І я пам'ятаю, що просто у мене десь навіть фотографія є, е, ось це, цей, е, аркуш а чотири, просто дрібним шрифтом списаний просто весь листочок, оце все.
Ага.
Потім хтось готувався знову, мене попросив, я кажу, ви не прочитаєте, там такий почерк. Но хтось брав, може, ну, хтось читав, може, готувався, тому що, ну, там просто було виписано, але там, знаєте, як казати, квінтесенція всієї біології.
Угу.
Тобто все, що треба було ЗНО, от я просто потім перед ЗНО, ну там за день, за два, просто все перечитала, просто все відклала, успокоїлася і ждала ЗНО.
Угу. Угу. А план — це те, що ти скачала на освіта юа.
Да, скачала на освіту, там також все розписано, які теми, що безпосередньо, ну, там питають, да, яких там, може, дещо випускаються якісь теми.
Угу.
Тому це якби важливо, тому що там навіть є, наприклад, приклади рослин, які, наприклад, будуть виноситися.
Угу.
Там, хто готується, зрозуміє, там суцвіття, які, до якого, яке суцвіття до яких рослин. І тому там, наприклад, навіть я пам'ятаю, писалась там щиток, яблуня, там і що, тобто то, що треба саме знати, які приклади будуть застосовуватися у питаннях.
Угу.
Тому якби раджу роздрукувати цей план, тому що це якби те, на що опиратися. Тобто навіть апелювати, якщо там не згодні будете з результатами.
Угу.
Ну, от так.
Угу. А, під планом Поліна має на увазі програму ЗНО. А, от вона скачувала її на сайті освіта юа, але я точно можу сказати, що її, ну, вона зараз є на сайті тест-порталу, ну, типу, цього уцояо, Українського центру оцінювання якості освіти, там є розділ «Підготовка до ЗНО», і там просто клікаєш біології, і там є оця програма підготовки.
Я дивилася сьогодні. Угу. Я от дивилася вчора освіта юа ей, було написано, там так називається, як ти кажеш, не план, а програма.
Угу. Програма ЗНО.
Програма ЗНО із різних предметів. Береш біологію, скачеш і все, і радуєшся.
Угу. Тобто або на освіту я, або на тест-порталі це можна знайти. Як в цілому проходила твоя підготовка?
Е, моя підготовка проходила, ну, самостійно, як я вже казала. Е, тобто я просто брала оцей, е, програму, її виписувала, конспектувала. Тобто я, наприклад, собі виділяла дні, я маю все це, це зробити в такий-то день. Там.
Угу.
Е, потім ще у нас так виходило, були чи канікули, чи вже закінчився якби одинадцятий клас, був там проміжок часу, я пам'ятаю, там десь два тижні, і це просто монотонне оце вичитування, воно, звичайно, зна-, знаєте, там так обтяжує, в смислі, що кожен день да, одним тим займатися, але якщо ти розумієш, що два тижні пройде, ти написав, а далі тобі вже якби буде не соромно за себе, що ти дійсно весь свій вільний час, ну, потратив на це, тому що це важливо.
Угу. Так.
Тому якби треба просто сконцентруватися і зрозуміти, що якби Треба трошки там потерпіти, помучитися, а потім буде результат.
Так. Мгм. А як ти себе змушувала взагалі готуватися, коли не хотілося і все було монотонно так?
Е, змушувала, ну, мабуть, просто якби розуміла, що, е, ну, це, це треба зробити зараз, і якби якась, якась може мотивація, тому що я там хотіла поступити там на факультет, да, на стоматологічний, в якому там багато, мало бюджетних місць, в принципі, я не сподівалася на це. Я просто якби го-, ну, в міру своїх сил я готувалася. Я просто розуміла, що ці дві неділі я маю, е, зробити все, що від, від мене, е, вимагається, все, все можливе, викластися. Тобто, коли я вже йду на ЗНО з, з розумінням того, що я зробила все, що я могла, якби мені стає легше. Тобто, якщо я з хімією трошки переживала, оскільки я там не дочитала, не довчила трошки, не, не доповторяла, да, то, е, це було, то на біології було інше відчуття. Я просто от дійшла до останньої, до останнього слова свого цього конспекта, і я просто зрозуміла все.
Ого, шикарно.
Я якби зробила все, що я можу, навіть якщо там з-, получиться, не получиться, але я розуміла, що я все від мене, що вимагалося, я зробила. Тому якби від цього було легше і було простіше, я йшла спокійним серцем абсолютно на всі інші ЗНО після хімії.
Угу, супер. А які поради ти можеш дати абітурієнтам щодо підготовки до біології?
Е, Поради щодо підготовки біології, знову ж, ви розробіть для себе чіткий план. От ви, е, ну, зразу, звичайно, зараз уже якби може пізно для тих, хто здає говорити, так?
Ну, але наступного року ще люди.
Але для наступних, хто буде слухати, то почніть не відкладуйте, почніть з одинадцятого, з одинадцятого, початку, почався одинадцятий клас, ви виділіть собі там один тиждень чи півдня на які, на якомусь дні е, на підготовку до біології. Ви просто розподіліться, одразу візьміть план, поділіть на оцей весь рік до підготовки. Ви зрозумієте, що зараз це якби, ой, та там ЗНО колись там буде, але одразу подивіться, напишіть собі, і якщо ви не будете все відкладати на останній момент, то це не буде і для вас важко, це не буде дуже багато віднімати часу.
Угу. Так.
Якщо все поступово буде робитися, то не потрібен вам ніякий репетитор і гроші, і все. Тобто ви самі собі якби помічник, коваль свого щастя.
А які помилки, як ти думаєш, роблять абітурієнти під час підготовки?
Під час підготовки, ну, мабуть, в тому, що вони, можливо, готуються просто якось так якимись шматками, десь там щось почув, можливо, так. Е, ну, думаю, що основна помилка, мабуть, того, що просто не хват-, не вистачає от, ну, ось це усердія.
Угу. Мені зараз пишуть абітурієнти, які вже написали ЗНО з української, і тепер вони розуміють, що вони його завалили, і їм доведеться вступати наступного року, тобто вони один рік витратять дарма і будуть знову заново писати ЗНО, і це все тільки через те, що вони просто вчасно не почали готуватися.
Да. Просто зрозуміти, що навіть якщо у вас там не було якихось знань, але ви так, знаєте, в одинадцятому класі там вирішили, от мотивувалися, от хочу я там здавати біологію. Ви просто зрозумієте, що відкладати на останній момент це просто не виход. От тоді вам буде навпаки дуже важко, тому що вся этот вантаж відповідальності і за біологію, і за хімію, і за українську, і там за інші якісь предмети, воно, воно вже буде лежати на вас грузом. А якщо е, одразу просто розподілити, зрозуміти, що ти все е, встигнеш, тоді е, це буде дуже спокійно проходити і успішно закінчиться. Головне не хвилюватися і розуміти, що е, Якби дирижером своей судьбы являетесь вы сами.
Дякую тобі дуже за розмову. Сподіваюся, ці поради.
Вам дякую за питання. Думаю, що комусь це допоможе.
Сподіваюся, це відео було корисним. Побачимося скоро. Бувай!